З вами канал О Розсада. Поки на вулиці трохи похолодало, та завтра взагалі буде холодний день, тому вирішили висаджувати капусту. Та не тільки холодну буде, а ще й буде дощ. Отож, готуємось до посадки капусту. До посадки капусти. Перший із сортів, який ми будемо висаджувати, це сорт Мегатон. Або розрекламований, або сильно гарний, не знаю. Взагалі, розсадка у капустки нашої, хочу сказати, досить непогана. Товстенька, ось таке має коріння, не переросла, досить гарно виглядає. Отож, будемо висаджувати Мегатон та й інші сорти, які вже виросли. Це середньостиглий сорт, високоврожайний гібрид, формує щільні округлі головки сріблясто-зеленого кольору з легким восковим нальотом. Будемо дивитись, як вона себе покаже у нас. Цей сорт капусти, тобто Мегатон, будемо висаджувати вперше. Тому будемо вас інформувати, як же вона себе почуває саме у нас. Ну і, звичайно, інші сорти, такі як Агресор всім відомий, ми теж обов'язково будемо висаджувати. Тому готуємо розсаду та йдемо висаджувати капусту. Пізні сорти, та й досадимо, частинка залишилась від картоплі, ще і ранньої. Також будемо висаджувати ще атрію, випробовувати, а головне, це буде, звичайно, Агресор. Ось такі плани, тому працюємо. Все, що маємо зробити сьогодні, це в обов'язковому порядку висадити різні капусти. Результати обов'язково повідомимо. Отож, до праці. Починаємо з мегатону.